Привіт, мої любі пацанюри та дівулі. Зараз я вас навчу шукати визначники матриць. Визначники матриць. Це дуже легко. Почнемо ми з найлегшого. Це матриця 2 на 2. Я просто беру конкретний приклад. Конкретний приклад, наприклад, 5, 4, 3, 1. Як знайти визначник оцієї матриці? Як знайти визначник ось цієї ось матриці? Ребятулі та дівулі, дуже-дуже усе просто. Дивіться, беремо оці два числа, які по діагоналі, бачите, знаходяться ось ці два числа. От, беремо їх, множимо, значить 5 помножити на 1. Бачите, і віднімаємо ось добуток оцих чисел по діагоналі. Це 4 помножити на 3. І це буде скільки, ребятулі та дівулі? 5 на 1 це 5, мінус 12 це буде у нас мінус 7, да? Мінус 7. От так шукають визначник матриці 2 на 2. Це найлегше його шукати. Любі мої пацанюрчики та дівуленьки. Давайте ще якийсь визначник матриці знайдемо. Ну, 2 на 2 матриця. Наприклад, 2, 7, там, нехай мінус 1, 6, да? От така матриця. Давайте знайдемо її визначник. Давайте знайдемо її визначник. Знову ж таки, дуже-дуже усе просто. Бачимо ці два числа по діагоналі, бачите їх? Множимо їх один на один, на 2 помножити на 6. Далі мінус завжди ставимо мінус. І далі ми множимо оці два числа по діагоналі. Оці два числа по діагоналі множимо. Це 7 помножити на мінус 1. 7 помножити на мінус 1. І це буде, ребятулі та дівулі, я думаю, ви самі, самі порахуєте. Отак ми шукаємо визначники матриць 2 на 2. Але, любі мої пацанюри та дівулі, не все так в житті легко, як здається на перший погляд. А матриці можуть бути і 3 на 3, і взагалі-то матриці можуть бути більше, ніж 2 на 2. От, по цій причині зараз я вам покажу, як шукати визначники матриць, наприклад, 3 на 3. Так, цей листочок я викидаю нафіг. 2 на 2 ви вже зрозуміли, там тупо по діагоналі ці два числа множимо. А тепер дивіться, 3 на 3. Отут взагалі цікаво, от визначник знайти матриці 3 на 3. Дивіться, наприклад, 5, 1, 3, 2, 4, 6, нехай буде 3 знову, 5, хай буде там 7. Любі мої пацанюрчики та дівуленьки, от дивіться, ви тільки що навчилися шукати визначники матриці 2 на 2. Ми тут також використаємо цю властивість, але тут, як бачимо, матриця 3 на 3. Що з нею робити? А дуже-дуже усе просто.
Дивіться, давайте якийсь стовпчик візьмемо з вами, глянемо на якийсь стовпчик. Давайте на перший глянемо стовпчик ось. Ось бачите, перший стовпчик матриці. 5, 2, 3. Дивіться, що робимо. Беремо цей стовпчик, будемо використовувати цей стовпчик. Дорівнює. Можете будь-який використовувати. Я використав саме цей стовпчик. Чому? Ну, фіг його знає. Можна було і цей використати стовпчик, можна було і цей використати. Але я беру цей використовую. Дивіться. Я беру цю п'ятірку, пишу 5 помножити, 5 помножити. А тепер дивіться уважно, що я роблю, мої любі пацанюри та дівулі. Дивіться, я оцю п'ятірку, да, беру, начебто отут сюди лінію провожу по вертикалі і сюди по горизонталі провожу лінію, бачите? От. І так лінію провів, що отут закреслив числа і отут закреслив числа, бачите? Ще раз, взяв п'ятірку оцю, яку я сюди, до речі, поставив. Взяв цю п'ятірку, тут по горизонталі закреслив числа, а тут по вертикалі закреслив числа. І дивіться на оці 4 числа, які не закреслені. Так, помножити, і я визначник пишу ось оцієї матриці вже. Ось 4, 6, 5, 7. Я думаю, любі пацанюрчики та дівуленьки, ви вже знаєте, що будемо далі робити. А цей визначник ми з вами вміємо вже шукати. Далі, значить, поки я ніяких знаків не ставлю, потім далі я пишу. Далі я пишу. Беру, значить, я ж оцей перший стовпчик, ми домовилися. Беру цифру 2, беру, знизу пишу 2, 2, знову ж таки, помножити. Беру цю двійку і знову ж таки, дивіться, по горизонталі закреслюю і по вертикалі закреслюю рядок. Тобто, щоб оця двійка оказалась в центрі мого закреслення оцього. І тепер давайте подивимося, якщо ми візьмемо цифру 2, то яка в нас матриця залишиться? Що у нас не буде закреслене? Ще раз дивіться, я 2 взяв, да? Двійка в мене, значить, я по вертикалі закреслюю і по горизонталі закреслюю, щоб ці два закреслення зійшлися в точці 2. І які у мене, бачите, які цифри залишилися у мене не закреслені? 1, 3 і 5, 7. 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 Знову ж таки, дивіться, оце і оце я поки не кажу, як воно з'єднано між собою. Я просто окремо пишу три випадки. Ну, три випадки ви зараз побачите, про що мова йде. Коротше, третє число, ось бачите, останнє число в цьому стовпчику. Тройка. Значить, я пишу ось тут 3, Далі помножить. Знову ж таки, от така штука. Тепер дивіться, ось тройка, бачите? Тройка. Я беру, от по горизонталі закреслення роблю і по вертикалі закреслення роблю, щоб оце закреслення зійшлося в точці 3. Зійшлося в точці 3. От, тобто, я думаю, ви зрозуміли, що я просто беру від трійки, веду по горизонталі закреслення і по вертикалі. От, і яка в мене матриця залишилася, ну, не закресленою? 1, 3, 4, 6, да? Я дивлюся, що залишилося незакресленим, коли я оцю трійку закреслив ось так, да? От, 1, 3, 4, 6. 1, 3, 4, 6. Так, ми тільки що з вами навчилися шукати визначники, от такі ось визначники. Але дивіться ще одне, мої любі пацанюри та дівулі. П'ятірка наша оця, бачите, ми взяли перший стовпчик, 5, 2, 3. Дивіться, п'ятірка знаходиться в першому рядку і в першому стовпчику, да? Це перший рядок, перший стовпчик. Значить, перший рядок, перший стовпчик. Перший рядок, перший стовпчик. 1, 1. Давайте додамо 1 плюс 1. Це буде 2. Це буде парне число. Якщо парне, значить перед п'ятіркою плюс. Давайте візьмемо цю двійку. Двійка знаходиться в першому стовпчику, але в рядку другому. Якщо перший стовпчик, а рядок другий, 1 плюс 2, скільки буде? 3. 3 число непарне, значить мінус ставлю. Значить ми маємо отут відняти оцей результат. Далі беру трійку. Трійка знаходиться в першому стовпчику, але в третьому рядку. Перший стовпчик, третій рядок. Перший стовпчик, третій рядок. 1 плюс 3. Перший стовпчик, третій рядок, 1 плюс 3, це буде 4. Парне число. Якщо парне, то я ставлю плюс. Тобто плюс 3 тут. Тут мінус 2, тут 5. І далі, мої любі пацанюри та дівулі, дуже усе просто. Далі шукаємо визначники оцих ось матриць, це буде конкретні числа, да, і виконуємо звичайні математичні дії. Я не буду зараз показувати, як шукати визначники отаких матриць. Я показав, ну, декілька хвилин тому. Просто по діагоналі беремо, множимо отут і віднімаємо, да? Я це показав, перемотайте, якщо хтось щось не зрозумів. Любі мої пацанюри та дівулі, я вас люблю, цьом-цьом, хто ще не зрозумів, запитуйте в коментарях, запитуйте в ВК і взагалі додавайтеся в друзі ВКонтакті і підписуйтесь на канал. Цьом-цьом.